З чого почати розвиватися, якщо ти повний ноль, що робити, куди йти? Друзі, далеко йти не потрібно, скажу вам так. Вам потрібно коротко розібратися, що таке трейдинг, як він працює, чим він відрізняється від інвестицій, які там є учасники, базові поняття технічного аналізу, що таке свічки, паттерни, об'єми, ліквідність і так далі. А цього матеріалу, повірте мені, є достатньо. Також багато цікавого ви можете знайти в мене в Telegram-каналі, там я також веду свою щоденну торгівлю і відповідаю на різні питання. Але якщо говорити чесно, найекономніший шлях по часу і по нервах, і навіть по бюджету буде купити якийсь базовий курс і пройти його. Тому що інформації на Ютубі достатньо, але вона вся хаотично розкидана, і ви можете почати з кінця, закінчити початком. А коли ви візьмете хоча б якийсь плюс-мінус адекватний курс в адекватного ком'юніті, там у вас вже буде все структуровано, все по порядку, ви будете розуміти, на що вам потрібно звертати увагу і як е, тими чи іншими базовими знаннями користуватись в трейдингу. І моя вам порада. Почніть торгувати з демо-рахунку. Заведіть собі журнал з угодами, аналізуйте їх, е, маленько вникайте. І якщо вам ця тема зайде, то повірте мені, ви будете задоволені.